Акафіст за спочилого. Читають щоденно протягом 40 днів від дня смерти і протягом 40 днів перед роковинами. Єдиний заступнику і первосвященику, ти за спасіння грішного світу віддав душу свою, щоб дарувати нам змогу дітьми Божими стати і жити в нескінченному дні Царства Твого. Даруй прощення і вічну радість спочилому. За нього з молитвою благаємо Тебе. Ісусе, суде всемилостивий, насолоди райської свободи раба Твого. Святий Ангеле-охоронителю, Господом даний, прийди помолитися за раба Божого, якого супроводжував Ти на всіх життєвих шляхах, беріг і наставляв. Звернись разом з нами до Спаса Всещедрого. Ісусе, розірви рукопис гріхів раба Твого. Ісусе, зціли його душевні рани. Ісусе, нехай не буде на землі гірких спогадів про нього. Ісусе, помилуй тих, хто засмучував його, і тих, кого він образив. Ісусе, покрий його недоліки світлоносною ризою Твого викуплення. Ісусе, розрадь його милосердям Твоїм. Ісусе, невимовний, великий і неосяжний, явися йому сам. Ісусе, суде всемилостивий, насолоди райської свободи раба Твого. Як безутішна горлиця кружляє душа понад землею, споглядаючи з висоти божественного розуміння гріхи та спокуси пройденого шляху, гірко сумуючи за кожним безповоротним днем, що проминув даремно, але помилуй раба Твого, Владико, нехай увійде він у спокій Твій, співаючи Алилуя. Якщо ти страждав за весь світ, якщо ти проливав сльози і кривавий піт за живих і мертвих, то хто нас утримає від молитви за спочилого? Наслідуючи тебе, що зійшов аж до пекла, молимося за спасіння раба Твого. Ісусе, життя подателю, осяй його світлом Твоїм. Ісусе, хай він буде єдине з Тобою, Отцем і Святим Духом. Ісусе, що всіх закликаєш до виноградника свого, не позбав його сяйва світла Твого. Ісусе, щедрий подателю вічних нагород, яви його сином чертогу Твого. Ісусе, віднови в душі його благодатні сили первісної чистоти. Ісусе, нехай множаться в ім'я Його добрі діла. Ісусе, зігрій осиротілих Твоєю таємничою втіхою. Ісусе, суде всемилостивий, насолоди райської свободи раба Твого. Зв'язаний путами плоті раб твій впадав у гріхи, та дух його прагнув Твоєї вічної правди і святости. Нині ж, коли неміч тілесна скута могильним тлінням, хай возноситься душа його вище за сонце до Тебе, Всесвятого, і заспіває пісню визволення. Алилуя.
Верховний апостол твій холодної ночі біля вогню тричі зрікся тебе, і ти спас його. Єдиний ти знаєш неміч людського єства, прости й рабові твоєму численні порушення волі твоєї. Ісусе, осели його там, де немає омани. Ісусе, позбав його важких мук сумління. Ісусе, хай згине навіки пам'ять про гріхи його. Ісусе, не згадай спокус його юности. Ісусе, від тайних беззаконь очисти його. Ісусе, укрий його тихим світлом спасіння. Ісусе, суде всемилостивий, насолоди райської свободи раба Твого. Проминули життєві бурі, страждання земні закінчились, безсилі вороги у злобі своїй, але могутня в силі любов, що визволяє від вічної темряви і спасає всіх, за кого возносять до Тебе сміливу пісню Алелуя. Ти безмежно милосердний до нас, єдиний визволителю, що ми можемо додати до подвигу всерятівної любови Твоєї? Але як Симон Киринейський допомагав Тобі, всесильному, нести хрест, так і нині угодно благості Твоїй доручи нас до спасіння близьких. Ісусе, Ти заповів носити тягарі одне одного. Ісусе, Ти по смерті милуєш нас піклуванням близьких. Ісусе, Ти з'єднав живих і мертвих союзом любови. Ісусе, хай будуть на спасіння рабові Твоєму подвиги тих, хто любить Його. Ісусе, почуй волання серця Його, вознесене нашими вустами. Ісусе, прийми наші сльози, як Його покаяння. Ісусе, суде всемилостивий, насолоди райської свободи раба Твого. Боже, прийми його передсмертне скорботне зітхання, як молитву благорозумного розбійника. Він згас на життєвому хресті, дай успадкувати йому, як і розбійнику, Твою обітницю. Істинно кажу тобі, зі мною будеш у раю, де собори розкаяних грішників радісно співають Алилуя. За нас розіп'ятих, за нас замучених, простягни руку з хреста Твого, краплями крови Твоєї безслідно змий гріхи Його, благовидною Твоєю наготою зігрій оголену осиротілу душу. Ісусе, Ти знав Його життя до народження і полюбив Його. Ісусе, Ти бачив Його здаля з висоти хреста Твого. Ісусе, Ти розпростер йому, що мав родитися у майбутті, зранені обійми Твої. Ісусе, Ти благав простити його на кривавій Голгофі. Ісусе, Ти смиренно вмирав за нього в тяжких муках. Ісусе, що перетерпів покладання до гробу, освяти його могильний спокій. Ісусе воскреслий, піднеси до Отця світом зранену і Тобою спасену душу. Ісусе, суде всемилостивий, насолоди райської свободи раба Твого.
Спить він тілом до часу в могилі, але душа його не дрімає, чекає тебе, Господи, прагне тебе, вічного жениха. Нехай справдяться на спочилому слова Твої: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне. Дай йому споживати таємничу манну і співати біля престолу Твого. Алилуя. Смерть розчулила його з усіма ближніми, віддалилася душа, знайомі сумують, і тільки ти залишився близько. Зруйновано перешкоди плоті, і ти відкрився в неприступній величі божества, чекаючи відповіді. Ісусе, любове понад усяке розуміння, помилуй раба Твого. Ісусе, віддаляючись від Тебе, він тяжко страждав. Ісусе, прости невірність серця Його. Ісусе, несправджені Його надії будили тугу за Тобою. Ісусе, спом'яни ті часи, коли душа Його знаходила щастя в Тобі. Ісусе, даруй спочилому неземну радість і спокій. Ісусе, єдиний вірний, незмінний, прийми Його. Ісусе, суде всемилостивий, насолоди райської свободи раба Твого. Віруємо, що недовгою буде розлука наша. Ми ховаємо Тебе, як сіємо зерно на ниві, щоб Ти зійшов в іншому світі. Нехай згине в могилі кукіль гріхів Твоїх, а добрі діла засяють там, де насіння добра дає нетлінні плоди, де святі душі співають Алилуя. Коли долею спочилого стане забуття, коли образ його згасне в серцях і час зітре разом з могилою, і ревність молитви за нього, тоді ти не залиш його, розрадь одиноку душу. Ісусе, Твоя любов не згасає. Ісусе, невичерпна ласка Твоя. Ісусе, у безупинних моліннях церкви нехай омиються гріхи Його приношенням безкровної жертви. Ісусе, заступництвом усіх святих даруємо благодать молитви за живих. Ісусе, у дні випробувань наших прийми Його благання за нас. Ісусе, суде всемилостивий, насолоди райської свободи раба Твого. Будемо зі сльозами молитися, коли ще пам'ять про спочилого така болісна. Будемо поминати ім'я Його вдень і вночі, роздавати милостиню, насичувати голодних і з глибини душі взиваючи Алилуя. Тайновидець Іоанн Богослов споглядав біля престолу Агнця безліч людей, у білі шати вбраних. Це ті, що прийшли від великої скорботи. Вони радісно служать Богові день і ніч, і Бог перебуває з ними і не торкнеться їх мук.
Ісусе, приєднай до них і раба Твого. Ісусе, він багато страждав і терпів. Ісусе, Тобі відомі всі його гіркі години і найтяжчі хвилини. Ісусе, на землі зазнав він горя і скорбот, даруй йому на небі відраду. Ісусе, осолоди його із джерел живої води. Ісусе, зітри з очей його всяку сльозу. Ісусе, осели його там, де не опалює, а живить сонце правди Твоєї. Ісусе, суде всемилостивий, насолоди райської свободи раба Твого. Скінчилася подорож земна, який благодатний перехід у світ духа, яке споглядання нових, невідомих для світу земного речей і небесної краси. Душа вертається до батьківщини своєї, де ясне сонце, правда Божа, осяває тих, що співають Алилуя. Якщо відблиск і слід твій залишає сяйво на лицях смертних, то який же ти сам, якщо творіння твоїх рук такі прекрасні, і земля, що лише відзеркалює тінь твою, сповнена невимовної величі, то який же невидимий лик твій? Відкрий славу твою спочилому рабу твоєму. Ісусе, даруй йому змогу споглядати Твоє божество. Ісусе, даруй йому змогу розуміти небесне. Ісусе, хай довершеною буде радість Його. Ісусе, хай немарною буде надія на нашу зустріч у блаженних оселях. Ісусе, дай нам відчути благодатну силу заупокійної молитви. Ісусе, суде всемилостивий, насолоди райської свободи раба Твого. Отче наш, прийми спочилого в царство Твоє, де нема гріха та зла, де непорушна свята воля, де в соборах чистих душ і непорочних ангелів святиться благодатне ім'я Твоє і духмяніє хвала. Алилуя. Того дня ангели поставлять престол Твій, суде, і засяєш у славі Отця Твого, віддаючи належне кожній людині. Опоглянь милостиво тоді на смиренного раба Твого, скажи йому: прийди і стань праворуч мене. Ісусе, Ти Богом будучи маєш владу прощати гріхи. Ісусе, прости його гріхи, забуті чи від сорому втаєні. Ісусе, відпусти беззаконня вчинені від немочі та невіддання. Ісусе, позбав його безпросвітлих глибин пекельного відчаю. Ісусе, нехай успадкує він Твої животворчі обітниці. Ісусе, доручи його до благословенних Отця Твого. Ісусе, дай йому повік нескінченне блаженство. Ісусе, суде всемилостивий, насолоди райської свободи раба Твого.
Владико Всеблагий, нехай розкриються перед спочилим сонцесяйні ворота райські, нехай, ликуючи, зустрінуть його собори праведних і святих, усі близькі, усі, хто любить його. Хай радіють за нього світлоносні ангели Твої, хай побачить він і преблагословенну матір Твою, там, де переможно звучить Алилуя. Від подиху Твого оживають квіти, воскресає природа, пробуджується безліч найдрібніших творінь. Твій погляд світліший за небо весняне, Твоя любов тепліша за сонячні промені. Ти з пороху земного створив тлінну плоть людську для розквіту вічного нетлінного життя весни. Тоді осяй і раба Твого світлом милости Твоєї. Ісусе, у Твоїй руці життя і щастя. Ісусе, у погляді Твоєму світло й любов. Ісусе, визволи спочилого від вічної смерти духовної. Ісусе, він заснув з надією, як узимку ріка. Ісусе, збуди його, коли терни земні зодягаються квітами вічності. Ісусе, нехай ніщо не затьмарить його остатнього сну. Ісусе, щастя незмінне й мета нашого буття. Ісусе, Суде всемилостивий, насолоди райської свободи раба Твого. Христе, Ти Царство Небесне, Ти земля лагідних, Ти оселя багатьох, Ти питво незрівняне, нове, Ти вбрання і вінець преподобних, Ти ложе упокоєння святих, Ти найсолодше, Ісусе, Тобі належить хвала. Алилуя. В образі садів неземної краси і світлих, як сонце, оселях, у довершеності небесних пісень Ти виявив нам блаженство тих, хто любить Тебе. Ісусе, нехай увійде раб Твій у радість Твою. Ісусе, зодягни його в сяйво слави Отця. Ісусе, нехай почує він невимовну пісню херувимів. Ісусе, нехай сходитиме він від слави у славу. Ісусе, хай побачить він Тебе лицем до лиця. Ісусе, Суде всемилостивий, насолоди райської свободи раба Твого. О жениху безсмертний, що опівночі гріха і невіри грядеш з небес разом з ангелами судити світ, розчини двері славного чертогу Твого, рабу Твоєму, щоб він з незліченними соборами святих повіки співав: Алилуя, Алилуя, Алилуя.
Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Богослова породила, дійсно Богородицю, Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Амінь. І Богові нашому слава на віки віків.